Леся Нікітюк збирається піти з шоу «Хто зверху». Насправді ця новина розлетілася у ЗМІ з трохи іншим заголовком, що ведуча вже покидає цей проєкт, але давайте розбиратися. Телеведуча виклала у сторіс кілька архівних фото, на яких вона разом зі своїм колишнім співведучим Сергієм Притулою. Першу світлину вона підписала, що на неї напала ностальгія, і додала, що, напевно, вже і їй час залишати «Хто зверху». Вона додала, що не втомилася від телебачення і це її улюблена робота. Просто все змінюється, змінюєшся ти, твої цілі та бажання. Леся Нікітюк додала, що не хоче гратися з почуттями прихильників і глядачів, бо шоу «Хто зверху» і досі має найбільші рейтинги. Але з кожним роком життя і обставини все більше підводять її до рішення залишити цей проєкт. Вона написала, що не знає, коли це станеться, але це відбудеться. Ну і наостанок додала, що підготувала для прихильників фільм «Бекстейдж» про те, як знімалося все це шоу і про все, що було там за лаштунками. Тож прямо Леся Нікітюк не сказала, що вона вже йде з «Хто зверху», просто натякнула, що це рано чи пізно буде. От тільки далі трошечки заплутаніше. Ведуча виклала в Ютубі фільм «Бекстейдж», і блогер-пліткар Богдан Безпалов виклав у себе у телеграм-каналі скріншот опису під цим відео, на якому вказано, що Леся Нікітюк дійсно йде з шоу. Було написано, що це її останній сезон в проєкті, що вона вдячна глядачам за підтримку і що кінець цього етапу – це початок чогось нового. Але пізніше текст було відредаговано і цього абзацу більше не було. До слова, за даними Богдана Безпалова та його кошенят, як він каже, Леся Нікітюк дійсно пішла з проєкту і на її місце вже навіть знайшли нову ведучу. Більше того, начебто Леся готується до поповнення. До речі, це не тільки інформація від Безпалова, ще й джерела видання Т С Н підтвердили, що Нікітюк дійсно чекає на первістка.